У мера Одеси Труханова можуть забрати українське громадянство. Все через нібито російський паспорт. Активісти підтверджують і наводять докази. Сам чиновник каже, це фейк і політична атака. То хто ж говорить правду? Про це далі на каналі «Сейчас». Ставте лайк і починаємо. Міський голова Одеси Геннадій Труханов знову у центрі скандалу. Він виступив із публічною заявою. Каже, вже 13 жовтня на комісії при президентові України можуть винести питання про позбавлення його українського громадянства. У чому причина? Все нібито через наявність у Труханова російського паспорта. Сам очільник Одеси це спростовує. З 2014 року я постійно пояснював, що в мене немає і ніколи не було громадянства Російської Федерації. Мене перевіряли всі відповідні органи України, всі. Мер Одеси стверджує, що хтось організував проти нього хвилю інформаційних атак. Мовляв, поширюються різні копії нібито його російського паспорта. Проте він назвав їх усі недійсними і фальшивими, адже нібито у самій Москві заперечили наявність у нього громадянства Росії. Це чергова провокація. Я проводжу власну перевірку і звертаюся до всіх уповноважених органів. Зробіть правову і ретельну перевірку. Прошу президента та компетентні служби уважно подивитися на документи і встановити правду. А що ж президент? У самого Володимира Зеленського теж є претензії до роботи очільника Одеси. Днями глава держави відреагував на потоп в Одесі, який забрав життя 10 людей. Зеленський прямо говорить про відповідальність за це місцевої влади. І хоча прізвища не звучать, контекст очевидний. А що робити з Одесою? Вибачте за емоцію, наше місто. Скільки людей загинуло, скільки людей просто потонуло через цю воду. Як до цього ставитися? Все треба робити послідовно і справедливо. І з питанням Одеси також ми розберемося. Ця заява прозвучала на тлі скандалу з громадянством Труханова. І це тільки підлило масла у вогонь. Тим часом українські блогери словам Труханова не вірять. Зокрема, Ігор Лаченков не здивований, що мер Одеси приховує нібито наявність у нього паспорта Росії. Громадянин Росії Геннадій Труханов намагається довести, що він не громадянином Росії, посилаючись на представників Росії, які приховують, що він є громадянином Росії. Лаченков також стверджує, що петиції військових щодо позбавлення Труханова українського громадянства просто не реєструють. Він підозрює, що за цим стоїть хтось із Офісу президента. Інший блогер і волонтер Сергій Стерненко вкотре опублікував копії документів, що нібито підтверджують наявність у Труханова громадянства Росії. Повторно публікую докази російського громадянства Геннадія Труханова. Від власноруч ним заповненої заяви на видачу паспорта до рішень російських судів та документів Міністерства внутрішніх справ Росії. Друзі, чиї аргументи для вас більш переконливі? Пишіть про це в коментарях і підписуйтеся на канал. Терміново. В Одесі ветерани і військові вийшли з вимогою відсторонити Геннадія Труханова. Закликають створити військово-цивільну адміністрацію. На сайті президента з'явилася відповідна петиція. Всі деталі ситуації за мить. Ви на каналі «Сейчас». Ми починаємо. У Одесі пройшла акція.
Блогер і волонтер Ігор Лаченков повідомив, що нещодавно в місті військові та ветерани вийшли з вимогою створити військово-цивільну адміністрацію. Одночасно вони закликали відсторонити міського голову Геннадія Труханова. Далі цитую його слова. Мера звинувачують у відмові фінансувати підрозділи тероборони, затягуванні процесу декомунізації та створенні корупційних схем. Волонтер додав, що запущено відповідну петицію і закликав її підтримати. Він написав: «Сподіваюсь, час, коли Одеса буде без Труханова, настане як можна швидше». На сайті Офісу президента України справді з'явилася нова петиція з проханням до Володимира Зеленського створити міську військову адміністрацію у Одесі. Автором звернення є Іван Казачук, дата оприлюднення – 24 вересня. За створення Одеської МВА виступила й депутатка місцевої міської ради Ольга Квасніцька. Вона заявила в коментарі ЗМІ, що під час війни правоохоронці встановили щодо Труханова, а також його підлеглих численні випадки корупції. Квасніцька наголосила, місто країни, що воює, мало б жити за одним єдиним правильним принципом бюджетування – все на армію, все на захист громади. Ми не бачимо, щоб все йшло на армію і на захист громади. Ми бачимо корупційні скандали. Водночас, 24 вересня, під час сесії міської ради, Геннадій Труханов відреагував на ситуацію щодо звернень ветеранів. Його слова: «Не треба робити картинку. Хто маніпулює людьми і штампує ці звернення, все відомо. Я впевнений, що оцінку цьому нададуть правоохоронні органи. Але якщо є питання, приходьте, я готовий відповісти. І відповідаю на ці питання у Veterans Hub». Паралельно Ігор Лаченков також нагадав, що Вищий антикорупційний суд дозволив заочне слідство щодо бізнесмена Володимира Галантерніка. Він фігурує у справі мера Одеси про незаконне заволодіння активами територіальної громади на суму понад 680 мільйонів гривень і легалізацію доходів. До слова, раніше Геннадій Труханов заявляв, що планує знову балотуватися в мери Одеси. А близько року тому волонтер і активіст Сергій Стерненко оприлюднював дані з, як стверджував він, російських баз, що свідчать про наявність у мера Одеси громадянства Росії. У своїх соцмережах Стерненко також писав: Труханов був то громадянином Росії, то СРСР. Міняв ті паспорти як рукавиці. Ще один скандал, де фігурувала постать очільника Одеси, стався 27 червня. Колишній журналіст і нині військовий Мирослав Откович намагався запитати у одеського мера про пам'ятник Пушкіну. У відповідь Труханов запитав, чому співрозмовник не перебуває в окопі. Про це Откович розповів у коментарі «Українській правді». Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Зеленський сказав таке: ціна одного року війни сьогодні 120 мільярдів доларів. 60 мільярдів – це український бюджет, а ще 60 мільярдів треба знайти на наступний рік.
У мене питання, а де нам знайти 60 мільярдів доларів? Це ж не Байден уже?
Не така проблема. Якщо порахувати загальну суму корупційних скандалів, які були за останні роки при царюванні, при владі нинішніх можновладців, то, скажімо так, декілька десятків мільярдів ми можемо повернути в бюджет держави. Проста цифра. В 2022 році було вкрадено, пропало, ну, слово «вкрадено» складно сказати, бо до судового розслідування до суда так і не дійшло, але між тим було виділено більше ніж 1 мільярд доларів, умовно кажучи, по нинішнім цінам це 40 мільйонів. Це, пробачте, 1/4 того, що не достає, так? Так от, тільки на закупівлю снарядів. Якщо порахувати ще 400 мільйонів, які було витрачено на закупівлю і пропали ці гроші на закупівлю мін, це львівська справа, Арсенал, також нема. І таких прикладів більше, ніж достатньо. Тому сума, в принципі, я, можливо, там помиляюсь, але якщо там все вигребти і повернути з криптозон із особняків за кордоном наших можновладців, то, в принципі, ми не тільки там будемо в дефіциті, ми будемо ще в профіциті, у нас грошей буде немерено, ми не будемо знати і будемо казати, давайте ще щось купуйте. Треба просто зрозуміти, що, шановні, перестаньте красти.
В перших пакетах від Сполучених Штатів Америки в рамках програми PURL будуть ракети для Patriot і HIMARS. І, до речі, Сполучені Штати, Білий дім буквально от щойно під час запису цієї розмови підтвердив цю інформацію. Тут же я знаю навіть, да, що ви скажете, головне, скільки цих ракет буде. І ви, напевно, праві, тому що якщо передадуть там 20 ракет чи 30, то, ну, напевно, те, що готує Росія, ті атаки, які Росія готує, ну, тут не впоратись. Але, можливо, у вас є інформація, скільки можуть передати таких ракет?
Американці запланували закупівлю для Збройних сил Америки на наступні 2 роки 800 ракет, плюс-мінус. 800 ракет типу Patriot. І я думаю, що ця цифра більш-менш реальна, але з урахуванням того темпу використання ракет, то цю цифру треба нарощувати. Але знов-таки ж, не завжди спроможності підприємств, навіть при наявності грошей, можуть це збільшити. Ніхто в світі капіталізму ніхто не буде нарощувати виробництво, якщо не буде впевненості, що найближчі там декілька років заказ буде збільшений і він буде стабільний. Тому багато фірм не хочуть втрачати свої контракти, лобіюють, щоб закупали оце лайно старе, нафіг не потрібно під час війни, але ж це наше лайно, і гроші йдуть в бюджет тих же самих Сполучених Штатів, і ми забезпечуємо робочі місця, і все в нас добре. А коли військові відкривають рота, та нам ця херня не потрібна, кажуть, мовчіть.
Мовчіть, нахрен нам ваші дрони за $500, купуйте лопати за $1000 і будьте щасливі. Тут теж лобізм, і американці також в певних моментах, певні мільярдери думають не про безпеку власної країни. Я їм підколов, кажу, задаю питання: добре, якщо в 28-му році в Лос-Анджелесі буде десант, яким чином ви будете відбивати мільйони дронів, які полетять? І все, ступор. Так само, як і такі ж самі ступори в Європі, коли ти говориш, ну, шановні, при спроможності Росії за 3-5 днів захопити країни Балтії, спроможність ешелону НАТО на розгортання, спроможність по розгортанню першого ешелону НАТО це десь на рівні 38-45 діб. То де ж місяць той знайти, аби встигнути? Розумієте, всі розуміють ступінь загрози, але ніхто ще не хоче зізнаватися, що НАТО до цього не готове. Так само, як і Сполучені Штати не готові. От остання виставка, що була в Лондоні на минулому тижні, я от побачив чітко, що Європа і фірми, які там були представлені, абсолютно не враховують досвід війни. Там українські фірми були присутні, ми там розповідали все, але простий приклад. Наш наземний дрон ціною там від 12 до 15 тисяч доларів і подібний американський дрон ціною в півмільйона доларів. І коли ти задаєш питання, а чому ж так дорого? І от на цьому все закінчиться. А коли ти задаєш питання найкращим фірмам, які там супер-супер, там такі обалденніші, знаєте, подача матеріалу, задаєш питання, а чи маєте ви досвід використання вашої зброї на російсько-українській війні? І в цьому все закінчується. Тому от та величезна кількість дронів, які там була показана, які вони такі білі, пухнасті і гарні, але я розумію, що проти російського реба вони будуть всього-навсього шматками металолому, не більше. Тому все ж таки і в Європі ми почали доносити правду, незважаючи, що подобається їм чи ні. Тому і нам треба чітко зрозуміти, що питання не тільки в кількості, а в якості і спроможності швидко реагувати на перебудову певних спроможностей зброї. У нас це є, і у ворога ще більше є. Бачите, як ми вигадуємо креативно, як кажуть, придумали для українців гарне слово, креативний український народ, бідний український народ, коли люди знизу вигадують певну річ, намагаються запустити її в масштабах держави, чого не складається, ворог у нас це краде і моментально запускається в масштабах держави. То де ж ця креативність? Це не креативність, це від нашої бідності і недолугості наших чиновників. Це навіть недолугість. Недолугість – це коли нема мізків. А мізки в них є, бо організовувати процеси на власну користь вони вміють. Тому найбільша, мабуть, проблема все ж таки навчитися нам казати правду, незважаючи, колюча вона чи не колюча. І чиновника правда сильно не розкачаєш. От знаєте, от коли Після виставки ще б були заходи в Америці, і висадився найпотужніший, мабуть, десант з представників «Слуг народу». І коли я дивився на них, думаю, господі, вони взагалі ходять на засідання Верховної Ради. А коли вони почали виступати, то взагалі, якби в мене на голові було волосся з верхньої частини, то воно б стало б дибки. Бо вони не просять гроші на нашу оборону. Вони просять гроші, дайте нам величезну кількість грошей на відновлення Каховської ГЕС. Окей, що війна закінчилася, що ми звільнили лівобережну територію Херсонської області? Ні. А добре, закрили, звільнили, дали гроші, зробили плотину, наповнили воду. А ви прорахували, яку кількість грошей треба тепер буде вкладати в відновлення каналів, які вже років декілька років що руйнуються. Бо якщо канал в літній час не заповнений, то його покриття руйнується. Це також не враховано, бо виходять дилетанти, які просто тупо намагаються спиляти бабло, дайте нам бабло, ми там щось зробимо. І це найбільша проблема. І на нас американці смотрять, вони ж не дивляться, з якої партії там представники, вони все сприймають як українських політиків, які там щось хочуть досягнути. І вони дивляться, пробачте, в певних моментах, є депутати, які виступали чудово, і я вдячний їм, що вони реально захищали. А є, ну, таке, не туди, ні сюди, блін. 3 класи освіти, блін, і один курс, блін, пришвидшений курс Трускавці, блін. І воно вже думає, що воно лідер.
А можна отак от таке щире питання вам задати, пане Сергію? Ми ж знаємо, що ну, з першої години фактично цієї війни ми просили НАТО закрити небо. Ми там, четвертий рік війни, ми постійно просимо закрити небо, закрити небо. І я так подумав собі, а може вони не хочуть закривати небо не тільки тому, що треба консолідоване рішення всіх членів країн, що вони бояться ескалації, бояться Росії, бла-бла-бла, а ще й тому, що вони бояться обісратись. Тому що Путін випускає 19 гербер на Польщу, 4 збивають, пів альянсу бігає там, піднімає винищувачі, ракети по два ляма випускають, збивають бляшанки, які коштують по 7-10 тисяч доларів, збивають 4 з 19. Так, може, того вони й небо не хочуть там закривати, тому що вони бояться просто обісратись, а НАТО, яке обістриться після того, як нічого не зіб'ють або зіб'ють там мінімум, ну яке це НАТО для Путіна? Це вже не НАТО, це вже паперовий тигр, вибачте.
Ну, вони про паперову тигру вже давно це все знають і все давно зрозуміли. Те, що ви от згадали про Польщу, ви забули позавчорашній ночний шоу, що стосується Румунії, та ж сама була ситуація, тільки за одним літали. Насправді росіяни, проводячи такі планові операції, мають за мету декілька моментів. Перше, це дискредитація спроможності протиповітряної оборони НАТО в очах власних громадян, які проживають на території НАТО. А друге, активно використовують і вскривають і готують до можливих наступних ударів за іншими напрямками. Вони вчаться на істериках НАТО. На жаль, так.
І вже ж не просто так оці меми пішли, що на країна, що стосується п'ятого параграфу, що країна, на яку напали, вже не є членом НАТО, тому п'ятий параграф її не стосується. Ну, це вже ж далі вже нема куди. Причому, коли ти це розповідаєш в тому самому Лондоні, ну, спочатку сміються, а потім опускають очі. І НАТО, розумієте, ми з вами говорили, not action, talk only, так, і, на жаль, прозріння наступає достатньо повільно, і якщо НАТО всіх 60-х, 70-х років це одне, і 80-х років це одне, і НАТО наразі це зовсім інше. Це повністю деградувала система спроможності до ведення бойових дій, вирощено було абсолютно нові покоління, які взагалі не думають про захист батьківщини, і померло покоління, яке в свій час пам'ятало добру війну. Тому війна в своїй більшості для спільноти є у вигляді якихось, знаєте, електронних ігр і в віді фільмів, які недостатньо часто і дивляться. І найбільша проблема – це все ж таки виховання населення, спроможно стати воїнами по захисту батьківщини. Європа це абсолютно не сприймає і за рахунок багатьох питань і консолідації суспільства поки що в жодній країні європейській нема. І це, мабуть, найбільша проблема. Але ніхто не хоче в цьому зізнаватися. Політики і військові також мають різні погляди, що стосуються війни. Військові чомусь рахують, що там до них не дійде. А політики не хочуть піднімати цю тему, бо не дуже популярно витрачати бюджет на обороноздатність, ти ж втрачаєш тоді голоси власних виборців.